В цьому відео ми будемо працювати з лінійним рівнянням мінус п'ять ікс мінус п'ять ікс додати чотири ігреки, додати чотири ігреки дорівнює двадцяти. І, відповідно, нам треба буде в цьому відео виконати три задачі з цим лінійним рівнянням. Перше – це знайти перетин, перетин з віссю іксів, тобто з віссю О Х, з О Х. А, чудово. Окрім цього, окрім цього, давайте зразу, до речі, підпишемо нашу вісь іксів, ось вона. Далі нам треба буде знайти перетин так само, але вже з віссю ігреків. Перетин з віссю y, тобто з віссю О Y. І після цього, користуючись, відповідно, нашими оцими двома даними про перетини, зобразити, зобразити нашу пряму на графіку. Ну і, до речі, давайте дійсно позначимо нашу вісь y, бо якось не дуже виходить x, вісь іксів позначення, вісь y ні. Отже, давайте згадувати, що нам треба, щоб знайти а, перетин з віссю іксів. Ну, для цього, давайте так, перетин, перетин з, так, вже рано почав, перетин з віссю іксів, тобто з віссю О Х, це тільки і тільки тоді, коли y дорівнюватиме нулю. Чудово! Тепер давайте, відповідно, знаючи це, підставимо в наше рівняння замість кожного y відповідно значення нуль. І отримаємо рівняння вигляду. Мінус п'ять ікс, мінус п'ять ікс, додати чотири, множено на y, тобто на нуль, множено на нуль, має дорівнювати, відповідно, чому? Має дорівнювати двадцяти. Отже, чотири множене на нуль дорівнює нулю, і ми залишаємось з мінус п'ять ікс, що має дорівнювати, має дорівнювати двадцяти. Ділимо ліву і праву частину на мінус п'ять. Мінус п'ять і так само мінус п'ять. І тепер ми залишаємось, відповідно, з виразом, з рівнянням, з рівнянням х дорівнює двадцять ділене на мінус п'ять дорівнює мінус чотири. Тож х буде дорівнювати мінус чотири. Чудово. Давайте зразу зобразимо цю точку на графіку. Тож y у нас буде дорівнювати нулю, а х мінус чотири. Це значить, що нам треба на чотири одиниці піти ліворуч, зробити чотири кроки ліворуч. Тож ми будемо стояти в цій точці. Перший перетин з віссю, відповідно, точніше не перший, а перетин з віссю х буде так само в цій точці. І вона матиме, давайте підпишемо координату, мінус чотири, нуль. Чудово. І давайте тепер знайдемо перетин, але вже з віссю y. А, так, де ж це мені писати? Давайте тут. Перетин Перетин з віссю y, тобто з O Y. Нагадаю, перетин з віссю y у нас буде тоді, тільки тоді, коли х тепер, тут навпаки, х дорівнює нулю. Це обов'язкова умова. Ну і тепер, знаючи це, давайте обрахуємо відповідні значення y, при яких у нас буде а, здійснюватися цей самий перетин з віссю y. Тож, підставимо в наше початкове рівняння замість кожного х нуль і отримаємо, відповідно, мінус п'ять множене на нуль, мінус п'ять множене на нуль, додати чотири ігрек має дорівнювати двадцяти. Окей. Мінус п'ять множене на нуль еквівалентно нулю. І в нас залишається вираз чотири ігрек дорівнює двадцяти. Ну і тепер давайте думати, на яке таке значення нам треба домножити чотири, щоб в результаті після множення отримати двадцять. Ну, очевидно, що це тільки і тільки значення y дорівнює п'яти. Y дорівнює п'яти. Отже, ми отримали відповідне значення y, так? І, відповідно, можемо зобразити цю координату на нашому графіку. Отже, давайте це зробимо. Відповідно, за х у нас буде нуль, як бачите, ми тут затвердили, і за y буде п'ять. Тож ми за х нікуди не рухаємось, а за y, через те, що y дорівнює п'яти, ми робимо п'ять кроків догори. Тобто один, два, три, чотири, п'ять. І, відповідно, тут наш буде перетин з віссю y. І він матиме координату, матиме, точніше, ця точка матиме координату за х нуль і за y, відповідно, п'ять. Чудово. І залишилось найскладніше – це об'єднати ці дві точки, ці два перетини, перетини і, відповідно, зобразити наше оце от, е, лінійне рівняння на графіку. Давайте скористаємось, відповідно, нашою лінійкою чудовою, дуже зручною і зручною, дуже зручною, і, відповідно, об'єднаємо ці дві точки. Так, найскладніша частина. Об'єднуємо. І ми подолали всі три підзадачі цієї великої задачі. Я вас вітаю!